Так, зайшла я в фруктовий пасаж. Курточок дуже багато, світерочків. Так, де тут Валюша? А ці курточки, що ви питали, хочу вам показати, чи є у Валі. Валюша, ти на місці чи ні? Доброго дня вам. А ну розкажіть, ці курточки ще є?
Ой, їх уже дуже мало.
Дуже мало.
Угу.
По чому вони?
1800.
1800, їх дуже мало, да?
50, 52 і 54.
Три курточки?
І в чорному кольорі декілька 58-х, все.
Ага. Так, Валя, який номер телефону, щоб замовити?
096 70 94 505.
Так, який у вас тут этот? 118-й?
Так.
Ролет, да?
Світла немає, не знаю, як показати.
Та я бачу. Ні, так у вас же вон же світло щось є, чи то у вас LED-лампи, да? <laughs> Так.
От оця норочка популярністю користується.
О, як гарно видно.
Коричнева, чорна.
І чорна. Яка ціна на них?
Да. 3300 і 3600. Тут натуральний мех, тут искусственный.
Ага. А розміри?
Розміри до 58, але постійно є закази, тому я не можу сказати. Треба питати, дзвонити.
Оця ще розкажіть, що це?
Це вона. А, ні, це така сама, як чорна, тільки коричневий мех, да.
А, це вона? Отакий колір. Ага. В общем, у Валі тут всього багато, дівчата. Приходьте, приходьте, вибирайте. А оце ще щось, оце, да, щось дивлюсь.
Ось ця нова моделька, за яку питали, оця під пояс.
Скільки вона коштує?
2600, ну буде 2500. Там їх 4 розміри: 42, 44, 46, 48.
Угу. В общем, ребятки, приходьте, вибирайте. Хоч і світла нема, але вам все покажуть. <laughs> Валюша старається, приходьте.
Приходьте.
Так, ідемо далі по фруктовому пасажу. Дівчата, дивіться, які стильні костюмчики. Молодіжні прям такі, дивіться. Зайчики, котики всякі. Ой, там вони ті Скрудж Макдак навіть є.
Сколько гольф
О, Альона звать.
500. Вот этот, что внизу. Теплая 500.
Так, дивіться, тут куртки, зима. Ну, хочу щось подивитися в дівчатки. Вас Альона звать?
Да.
О, вже познайомимось. Вас можна показувати товар?
Можно, можно, конечно.
Можна? Бо дивлюсь, у вас таке щось прикольненьке, молодіжне, те, що ви мене питаєте. Дивіться, світерочки різні. От хто любить блістяще всяке, то вам прям сюди, дивіться. Тут багато з блискавками. Ой, так холодно, я вам скажу, дуже холодно. Але люди ходять, щось міряють. Куртки є, штанішки міряю, дивлюсь. Так що тут на привозі у нас є все. Джинси якісь є, ну це, мабуть, холодні джинси, да?
Есть тепленькие на флисе джинсики, есть без флисика джинсы,
А, да? А по чому вони?
есть від 1200 джинсиків і вище. Ті на флісики фабричний Китай, вони 1900 гривень.
Це на флісі?
Є і бананчиками,
А ну покажіть, що там всередині, щоб я точно знала, що вони ті. Ага.
є отакі на велюрчики, є на баєчки, так, є і великі, і маленькі розміри.
І великі розміри, да? А? Угу.
А цей передній світерок, чи що це таке щось нарядне?
1500 гривень. Світерочок, 3 четвертих рукавчик, нарядненький, тепленький.
А у вас ціни, от, наприклад, від скількох?
Світерочки від 800 гривень і вище.
А які по 800?
800 гривень, отакий от. Є потонше і є така плотна в'язочка.
Це таке нарядне щось, да, таке?
Нарядна, да, в'язочка, 3 четверті рукав, є різні кольори.
Ці по 800, да?
850 можна на 800.
Ага, а так 850. І брюков дуже багато, дивлюсь.
Брючки в'язані, брючки альпака, палаццо в'язка, на манжетики, турецький трикотаж,
Ого. Ага. А як вас тут знайти?
кашемір турецький, фруктовий пасаж, контейнер 137-138, Альона.
Ану? 130. Альона. Ви кожного дня чи як?
Кожного дня.
Кожного дня. А товар, це виробник хто?
Туреччина, фабричний Китай, Італія.
Тур? І Італія є.
Так.
<laughs> А що, ану з Італії покажіть?
Світерочки є Італія.
Ану покажіть Італію.
Оті світерочки, це все йде Італія. І ангорка, і от така от кашемірчик, в'язочка різна, і тоненькі світерочки нарядна. Це теж це все йде Італія. Є фабричний Китай, двохсторонні красиві світерочки.
Угу. Яка ціна?
Нові тільки отримали 1650.
Це один світер чи це два?
Його можна носити на одну сторону і на другу сторону.
О, я такої не бачила. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Яка ціна?
1650. Вони є в різних кольорах.
1750. Ого, дівчата, ви бачили такі світерки? Цікаве щось, да?
Можна і так носити, і так.
Угу. Угу. В общем, ви кожного дня, крім понеділка, да?
Кожного дня. Крім одного понеділка.
Одного?
Да, всі остальні.
О, Альонка, о, а це по чому, підкажіть?
1900 гривень батничок, він іде петля.
Це Турція, да?
Це фабричний Китай.
А, це Китай? Бо я не розбираюсь.
Да, їх дуже багато різних. Вони є укорочені, широкі, такі свободно оверсайз, і з камінцями.
Оце дівчата, хто любить, щоб зблистіло все.
Щоб блистіло, да, дуже гарної якості.
<laughs> Да? Ще, Альона, підкажіть, ви відправляєте новою поштою, цікаво?
Відправляємо.
Який номер телефону?
098 134 86 75.
Або можна прийти на привозик, до вас поміряти, да? Ще раз показую, фруктовий пасаж 138.
Обов'язково нужно.
Там, де Валя стоїть, коротше, туди далі, курточки вам показала. Тут шукайте дівчину Альона. А, 137 це ваше, да?
Так, 137, 138.
Приходьте, міряйте. Дівчатка вам все покажуть. Все, гарного дня вам.
Костюмчики спортивні.
Так, дівчата, вже буду виходити, але хочу вам показати ще курточки, чоловічий одяг іще, дивіться. В нас тут є на привозі, теж фруктовий пасаж 7 і 8, да?
Да.
А як вас звати, підкажіть?
Катя.
Катя, Катерина.
Да.
А ну розкажіть, що у вас за товар і чи ви відправляєте почтою?
У нас есть курточки. Да, конечно.
Куртки у вас, а куртки, ватнички, штанішки тут.
Ватнички. Штанишки, костюмчики теплые у нас есть классные мужские.
Угу. А ціни які?
Моделечки разные.
Що по чому? Дуже дорого чи недорого?
Нет, от 2000 спортивные костюмы у нас вот идут. Такая вот моделька стоит 2400, допустим.
Це спортивний, да?
Есть в разных цветах. Да, костюмчик на манжете.
А виробництво?
Есть что? Турция. Есть Турция, есть фабричный Китай. Вот этот костюм, допустим, Китай классный. Очень хороший костюм на флисе. Ткань шикарная.
Угу.
Размеры здесь до 3 XL, сэмочки. Такой костюм 2600. Вообще костюмы есть от 2000 гривен. Вот этот очень классный.
А ну дайте так, щоб...
Давайте поменяемся. Вот такая вот моделька тоже очень классная моделечка. Молодежка. 2600 цены. Шикарные.
А курточки почем?
Adidas. Курточки тоже цены от 2000. Средняя цена 2500, 2800. Тоже размеры есть так же, как норма. Также есть батал.
Угу.
Есть разные. Есть батнички.
А ви відправляєте чи ні почтою?
Конечно, новой почтой, Укрпочтой, как хотите.
А у вас є же TikTok чи щось, да?
Да.
А, скажіть тоді номер телефону.
Сходите. 068 801 5520. Пишите, ребята, пишите.
Або приходьте, дівчата, з хлопцями своїми вибирайте.
Да.
Може, щось буде вам цікаво. Придивіться, трошки курточки такі є.
Есть там батнички классные с капюшончиками, без тоже.
Да, бо дуже холодно, одівайте своїх мужчин, ребята, а ми побігли далі.
Да.
Ще білу не поміряла.
Курточка сніжинка, дивіться, 50-52 розмір.
Чекаю на вас. Приходьте.
Дивіться. Так, Людочка, ну розкажіть, що за курточка дуже така нарядна, дуже, дивіться, така стильна.
Так. Біопух наповнювач за таким гарним мехом. Ми називаємо її сніжинка. Гарненька моделька, попу бедро закриває.
Угу. О, яка вона гарна, дивіться.
Ззаді отак, спереді отак. Така вона простягана моделька, дуже гарна, дівчатка.
Яка ціна?
Сідає гарно, 3200.
3200.
Да.
Колір тільки такий?
Тільки такий.
Ну, такий, да, ніжний, ніжний, дивіться. Біло-голубий, якийсь такий ніжно-сірий, навіть не знаю, який колір.
Мені кажеться, сіро-голубий.
Сіро-голубий колір, дуже приємно, дуже стильно. Людочка, як можна замовити?
За номером телефона 096 22 44 200.
Або приходьте, дівчата, мірять. І цю дубльоночку вам вже показувала не раз. Приходьте міряти на Привоз до Люди. Там Преображенська, щоб ви знали. Ще покажу вам одну курточку. Вона лише одна, Люда, так?
Тут рука. Да, тут один розмір, дівчата, 50 залишився. Бачите, тут є отворотик.
А ну ж поверніться трошки, то ви розвернулись.
<laughs> Показати лице.
А що тут за колір, я не пойму.
І вперед. Сірий графіт, да,
Сірий графіт?
Графіт красивий.
сірий графіт і сірий писець.
Сірий графіт.
Дивіться на ваш ріст.
Капюшончик.
Угу.
Дивіться, як хорошо на ваш ріст.
Такий гарно ляга капюшончик.
Бачите, на хорошо довжина ваша.
Людочка, яка ціна і як замовити можна?
4600. Замовити за номером телефона 096 22 44 200.
Дивіться, вона одна. Хто перший напише, того і курточка.
Все. Можна ще ту шубку вам поміряти. І все.
От ту шубку хоч.